Минулої доби незаконні збройні формування понад 7 десятків разів відкривали вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Противник звично активізується в темну пору доби, здебільшого використовує піхотне озброєння, проте час від часу не гребує вдарити із заборонених артилерійських систем. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів один наш боєць зазнав незначних поранень. Стан його задовільний. Також вкотре під час здійснення бойовиками чергового збройного злочину постраждали мирні жителі одного з прифронтових населених пунктів. Сталося це в останні хвилини минулої доби. Незаконні збройні формування обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів житлові квартали Мар'їнки, що на Приморському напрямку. Внаслідок ворожого обстрілу житлового будинку по вулиці Жовтневій було поранено чоловіка та жінку. Постраждалих було доставлено до Курахівської лікарні. Їхній стан та інші наслідки обстрілу з'ясовуються. До слова, близько першої ночі вже цієї доби на тій же ділянці із західних околиць тимчасово окупованого Донецька загарбники обстріляли населений пункт Красногорівка зі 122-мм артилерійських систем. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Загалом минулої доби на Приморському напрямку окупанти здійснили понад 40 збройних провокацій. Міномети, зокрема і заборонені калібру 120 мм, найманці застосовували в районі Лебединського, Водяного, Широкіного та Мар'їнки. Решта обстрілів на цьому напрямку були із застосуванням легшого озброєння, здебільшого стрілецької та гранатометів. Їхня географія залишається незмінною від Широкіного до Красногорівки. На окремих ділянках бойовики використовували протитанкові ракетні комплекси, озброєння БМП та зенітну установку. Неспокійно було і на Донецькому напрямку. Найбільше обстрілів противник здійснив у передмісті Авдіївки. Там впродовж дня, а особливо під вечір, бойовики неодноразово вели вогонь з мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї. Піхотне озброєння окупанти вдень також застосовували в районі Верхньоторецького, Пісків та Опитного. Вже близько 23-ї години по наших укріпленнях біля Верхньоторецького бандити випустили щонайменше 10 82-мм мін. Позиції сил АТО поблизу Луганського, що на Світлодарській дузі, злочинці обстрілювали з озброєння БМП, а майже опівночі на тій ділянці бив ворожий танк та міномети калібру 82 мм. На Луганщині під ворожий мінометний вогонь потрапили опорні пункти Збройних сил України поблизу Катеринівки, Новоолександрівки, Новотошківського, Новозванівки та Троїцького. Калібр цих систем здебільшого був 82 мм. Окрім того, на тих же ділянках фронту, а також в районі станиці Луганської, найманці били по українських воїнах із засобів ураження меншої потужності – стрілецької зброї та гранатометів. Не припинились обстріли і з початку цієї доби вже нараховано півтора десятка таких фактів. Тричі бойовики накривали наші опорні пункти біля Красногорівки з мінометів різних калібрів та артилерійських систем калібру 122 мм. Лунали ворожі постріли і на різних ділянках всіх трьох напрямків. Там підконтрольні Росії бандформування здебільшого використовували стрілецьку зброю та гранатомети. Інформації про втрати серед воїнів сил антитерористичної операції з початку цієї доби до нас наразі не надходили.